Друзі, дивіться, яка красива машина завітала до нас на продаж, і вона не просто красива, а ще, як по мені, у відмінному стані. Що ми маємо? Ми маємо Volkswagen Jetta, отаку красиву машину в седані, білосніжно красивому кольорі. Щоб ви розуміли, це не Америка, це офіційний автомобіль, сто сорок п'ять, якщо не помиляюся, тисяч кілометрів оригінального пробігу автомобіль має. сто з Алькантару, вісім тисяч гривень було вкладено тільки для того, щоб чехли сюди встановити такі красиві, натягнуті класно. І взагалі салон виглядає бездоганно. Повний електропакет, електрорегулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду. Автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, з рідним пробігом, з сервісною книгою. На новій літній гумі, на легкосплавних дисках. Автомобільчик також має, е, власник віддає ще комплект зимової гуми, яка приїхала всього-навсього один сезон, тобто практично також нова. Ну, виглядає просто бомба, чиста, натерта, намита. Хочу зауважити, що всі е, вразливі місця вони заклеєні бронеплівочкою під ручками, так? І е, торець капота, тобто сантиметрів двадцять п'ять, заклеєно бронеплівочкою для того, щоб сколів не було. Ось отак все бережно е, до автомобіля відносилися. Бачимо, що лед, е, ближнє світло фар, туманочки також у нас є в автомобілі. І не просто так я підготував ще тут декілька брошурок. Тут я е, підготував сервісну книгу, щоб розуміло було, що до двадцять першого року тут є е, записи, так, що це саме той автомобіль показує. І ще цікава брошурка трапилася. Ми приймаємо відповідальність. Все, що потрібно знати про постраждалі дизельні двигуни. І хочу зауважити, так як це у нас один і шість турбодизель, і багато хто переживає, паливна система, турбіна, як це все, як з цим жити, як це все переживати. Отут деяка важлива інформація розписана. Я не буду вдаватися в подробиці, щоб ви прийшли до нас і почитали цю брошурку. Дуже цікаво, чесно скажу. Е, але коротко, такий невеличкий анонс про те, що турбодизельні мотори навіть в місті можуть себе прекрасно почувати, якщо класно обслуговувати. Е, машина в ідеальному стані, без перебільшення. Плюс до всього, доукомплектована камера заднього огляду, відеореєстратором попереду. Ми маємо два комплекти килимочків, ми маємо аптечку, аварійку, е, і повний набір інструментів по автомобілі. Дивимося. Е, ключ, домкрат, секретка. Тобто це все в автомобілі є. Друзі, за ціною автомобіль буде коштувати дванадцять з половиною тисяч доларів. Це шістнадцятий чистий рік випуску, офіційний автомобіль, дизельний автомобіль з невеликим пробігом. Ще тисяч двісті, отак, легенько пробіжить, без проблем. Тому це один із самих надійних і класних варіантів, і ще й самих красивих варіантів на сьогодні.